Куда? Куда?
Давай, давай, давай. Выходим на улицу, блядь, и в мусорку, блин.
Какую мусорку?
Такую,
Кто?
Ты, блядь, собака.
Я?
Да, ты
Ты, блин, напиздил, блин, бабла.
Где?
Ты, блин, Коля, пацаны, блядь, а ты, блядь, ебаться нахуй.
Коля, Где? Коля!
Твоя мама
Я съебался. Где?
Да, ты,
Ты банально гроші хотів, да, блядь?
Где? Где?
Блядь, подмічницю.
Где?
Мене пацани, блядь, це, блядь. Я тебе, блядь, уграю, блядь, ты понял?
Коля!
Чмошник ты,
Угравай сколько угодно, только я не прятался и не ховался ни перед кем. Да.
Мусорку, блядь.
Ни перед кем не ховался.
Ти не перед ким не ховався.
Ни перед кем не ховался.
Пішли, пішли, пішли.
И весь Майдан стоял вместе.
Ти не Майдан, ти чмо.
Я стоял.
Ходімо.
Я стоял.
Ходімо.
Подожди, порвал мне.
Николай, Николай, Хлопцы.
Оберег.
Все, все, успокоились. Все успокоились.
Порвал мне оберег.
Я, блядь, хлопці, блядь, ховаю. А ти тут, блядь, жируєш, собака.
Де жирую?
Ти жируєш.
Покажи де.
Окей, за скільки в тебе взуття, за скільки твій одяг? Я кажу вам, порвані
Тобі оце взуття моє надо?
Нафіг мені твоє взуття?
Ти чи не з цими?
Ти б краще б допоміг, блін.
Не КВНщик.
Хлопцям, які на війні. Вони жилети, захист, вони гинуть там.
Не возив, не їздив.
Да, ну розкажи, що?
Не впевнений.
Ну розкажи, де ти возив, що? Скільки ти кілометрів вирив?
Красний Лиман. Був.
Контрстарпи, контрстарпи. Скільки ти, блін, поставив?
БМВ, який купив.
Полгода? Що ти купив?
Чмирь.
БМВ? Да?
Да. Передавав
Да? Що ти передав? Кому ти передав? Кому ти передав?
Красному Лимані.
А пацани кажуть, що ти не передавав нічого.
Відео немає.
Відео?
Давай покажу.
Відео Постановочно, може, знаєш, скільки намалював?
Покажу, покажу.
Покажеш, блін.
Да.
Ти, Вова, мудак.
Я, ти знаєш, можливо, я тебе скажу, ти не правий, тому що коли був Майдан, не ховався і тягав
Тебе тут не повинно бути. Не чіпай мене.
Та що ти мені розмовляєш?
хлопців. І, да.
Майданом тут не прикривайся.
І коли ти нам казав про мафію, про все.
Ти 27-го здав хлопців.
Якого 27-го?
27 січня.
27 січня?
Да.
Коли?
27 січня.
Коли я здав?
В адміністрації.
Скажи.
Ти тут здав хлопців?
Яким чином це було? Ти пам'ятаєш?
Ти просто добазарив.
Я був Я був в той день.
Нічого подобного. В той день Іра Купрейчик.
Коли я зайшов, я одразу помітив тут вода на ступеньках.
Іра Купрейчик. Іра Купрейчик, моя колега.
За півроку не зробив нічого по обороноздатності області. Що було створено?
А хто ров копав?
Ти ров копав?
Та що ти
Скільки ти викопав?
Ні,
Скільки ти викопав?
62 кілометри.
36 кілометрів.
62 кілометри.
36 кілометрів.
62 кілометри копали ров.
Що ти поставив, окрім рову?
Ти якісь захисні споруди поставив?
Ну що ти робиш?
Скажи, а звідки я можу їх поставити?
Що? Скільки ти брав бабла, скажи? Вова Полтосик.
З кого? З кого? З кого?
Полтосик, а ну давай розкажи нам.
З кого конкретно? Де? З кого конкретно я брав?
Розкажи нам.
Скажи. З кого?
Я тобі розкажу. Наодинці я тобі розкажу.
Скажи. Скажи.
Тільки так розкажу.
Да. Ні. Не розкажеш.
А ну що розкажу?
Знаєш чому? Тому що не брав і не продавав.
Чернявський якого хера в тебе був замісником?
Прокурор. А ти не знаєш?
А ну розкажи мені.
Коли я подав на президента подання, і він не звільняє його.
Да? Розказуй нам.
Ну.
Розказуй нам.
Я ж казав, що.
Вова, ти дограєшся.
Давай, чисто
В чому заграв?
Ти дограєшся.
Заграйся? В чому?
Ти дограєшся, що хлопці повертаються,
В чому?
те, що ти
вони тебе.
В чому?
те, що хлопці назад
Розумієш?
Ти знаєш?
їдуть грузом 200.
А ну розкажи про бронежилети. У кого ти закупляв бронежилети?
Бронежилети не я купляв, а рідний край. Андрій Юра Ромашов. І ти про це знаєш.
О, молодець. А губернатор що зробив для цього, щоб закупити і забезпечити армію?
Що? В смислі? Ти знаєш, що я збирав отак рядочком всіх виробників рахунок і казав, перерахуйте їм гроші.
Да? Да? Що ти зробив для того, кому перераховуєте гроші?
Знаєш, що проти рідному краю? Знаєш, що?
А чому ти не перераховував гроші на потреби армії?
Збройним силам України.
Хвилиночку, а рідний край передавав бронежилети?
Я в тебе питаю.
А при чому там рідний
Ще раз
Я в тебе питаю, що ти зробив для обороноздатності області?
край? У нас є наша армія, коли такі, як ти, піздять.
Ти за півроку ніхіра не зробив. Ти пізділ, ти всі гроші кинув в 161 округ, блядь, балотувався в депутати.
Це неправильно. Це брехня. Це брехня. Де що кинув?
Ти собака дика.
Що там? Які?
Ти собака дика, а не
Ні.
Ходімо на вулицю.
депутат. Пішли.
Які гроші в 61-й?
Пойдем.
А ну скажи, будь ласка, штаб народного спротиву.
На вулицю. Скажи мне, блядь,
Давай,
Ребята, успокойся.
ребята,
Навіщо?
На вулицю. Я війну пішов, на вулицю стрій.
Слово есть слово.
Я сказав,
Мужики.
який не по-мужськи, сука?
Не рвите куртку! Не рвите куртку!
Закривай, закривай розмову.
Да.
І ми тебе на вулиці ждемо. На розмову.
Добре. Добре, чекаємо.
О, вот это все. А то, блядь,
Вигодив.
ну так,
Вихождення нахуй.
я, блядь, хлопців ховаю, а ти, блядь, жируєш.
Знаєш, коли ти прийшов до мене, я додав останні гроші на Майдані 26-го.
А ну розкажи.
Коля, ти пам'ятаєш це? 2000 гривень. Я тобі віддав, що ти сказав? 2000 гривень. Було таке?
Так, а я тобі скажу таке інше. Я звернувся до Івана Боршиша, Ваня Боршич мені відповів.
Ваня Босик, було?
А ти собачник.
Я бачив, як ви 5 хвилин побули на Майдані, потім пішли з партією регіонів бухати в мафію.
Я?
Да ти!
Не може такого бути взагалі!
Покидьок! Вигодов!
Мудак, блядь.
Вихождення нації! Паскуда!
На Майдані, Майдановець без
Знаєш, що тобі грозить?
Мені грозить те, що я збирав гроші людям.
Ти маєш сісти в тюрму, як мінімум. Як максимум ти поїдеш з нами.
Ти знаєш що? Знаєш що?
Гільйотина тобі
Я не
Ти
грозить.
боюсь.
поїдеш, ти снайпер кажеш, да?
Я не боюсь.
Ти заяву робив, що ти снайпер?
Я не боюсь, і я поїду.
Ну то чекай кулю в лоб.
Я, слышишь,
Ну, давайте.
Давай.
пулю в лоб
Ти тут, блін, сидиш,
Про суд,
не боюся.
хлопці гинуть, 18 років хлопці гинуть.
І стояв на Майдані з першого до останнього дня.
про бій, про бій.
Що?
Руки.
Де ти на Майдані стояв, блядь, а?
Це пиздец, блядь, я там стояв. Ще раз скажи по Майдану,
Про суд.
Значить, ще раз.
я там до кінця стояв, я тебе виб'ю тобі всі зуби і зламаю носа.
З першого до останнього дня стояв на Майдані, я скажу тобі одне.
Ти мудак.
Покидьок.
Слухай мене уважно.
Знаєш що? Не кажи такого, тому що ти думаєш, що я що...
Бо на Майдані я стояв, і я тебе там не один раз бачив, коли ти
Я сижу КП.
Де?
бухати пішов, блядь, з
Мені доходить інша інформація.
Яка?
регіонами і бутовцями.
Про те, що завдяки твоїм старанням мають піти в армію ті люди,
Моїм?
Всіх вас, блядь, за стінки потрібно ставити.
які проти тебе виступали в Стецьківці, і такі люди, як Сурженко.
Правильно тоді дідусь на
Де це?
Значить, ти собака, ти за мною
стіні сказав, що потрібно спочатку стріляти
Значить, ще раз.
поїдеш, ти за мною поїдеш на передок.
на владу, потім на ваших, настріляти ще
Хочеш ти цього, не хочеш.
Поїду, поїду,
Не хочеш?
одного і потім
поїду.
Поїдеш?
знову.
Да, поїду.
І розкажеш потім, який ти снайпер, засранець, аріїст і все інше.
Поїду, поїду. Поїду. Засранець.
КВНщик чого.
Все сказав.
Я тобі ще потім розкажу. І про ночники розкажу, і про бронежилети розкажу, і про все інше.
Добре. Ночники які?
Я тобі розкажу. Зайду до тебе особисто і розказувати буду. Ти боїш мене?
Добре, добре, добре. Но ти не правий тільки в одному.
Ти, гніда, рот закрой і не воняй своїм ротом.
Коли ти...
Так, Коля, такие вещи в судах надо доказывать и показывать.
Не кричи, не кричи, Коля. Я ж тебе не боюсь, розумієш, яка історія?
Які
Так того, что
Я тебе не боюсь.
суди, блядь, всі суди
Я
Знаєш що?
присутні,
тебе не боявся, коли ти був
Знаєш що?
це
губернатором, депутатом,
Да, так я тебе не боюсь.
разобрать.
сумісником, корупціонером.
ми не бачимо,
Що? А я тебе не боюсь, тобі?
І зараз тим більше я тебе не боюсь.
є тут два
А...
Бо ти гнида і собака.
танки. Один
Ти зрадник української держави.
Знаєш що? Тобі так здається.
стріляє ще один танк.
Ні, мені так не здається, так воно і є.
Тобі так здається.
А другий танк
Тому що мені видніше, ніж
Здається.
тільки 2 роки
тобі.
Тобі видно, а мені видніше
назад, а йому
Не тикай мені пальцем, блядь.
то, що я знаю. І ти не тикай мені пальцем.
Но такие местами танками
Я маю право,
Моєму
хватает.
а ти ні.
Яке ти
лиці наш воєнкомат
Тому
маєш право?
розказує, що він прекрасно все добре, блін.
що твоя срака тут в теплі сиділа, а моя срака була
Де в теплі? Розкажи, в якому
Все
там, під обстрілом.
теплі? В якому теплі?
забезпечено.
Розумієш?
В якому теплі?
Люди свідки.
Де
Кабінетом в тебе тут не тепло.
Я знаю, что брехня
Ти не
ти бачиш тепло?
танками, оружие.
посміхайся мені.
Де ти бачиш тепло, скажи.
Не посміхайся мені.
А це благодаря якому?
Де ти бачиш?
Не посміхайся, програєш тут
Таким людям, як
Коля, де ти бачиш тепло, скажи?
нахер. Ти поняв, блядь? Ти поняв? Я до тебе зайду і
Де тебе?
Майдановець, до кінця він.
розкажу. Де тебе знайти?
Ти був 20 лютого, 19-го,
Знаєш що, в мене немає офісу, в мене є тільки моя квартира.
Тобі друг тебе.
І що?
18-го.
Ти хочеш зайти до мене?
Ти не посміхайся, падло.
Навіщо? Коля, що ти хочеш?
Рот закрий. Я не трогайся.
Не говори так.
Я не трогайся тут переді мною.
Добре, домовилися.
Не домовилися, а так воно і є.
Только между собой, Коля, такие вещи решаются публично.
Да.
Не надо так зайдем, расскажешь.
Давай.
Публично решайте эти вопросы.
Вождение нас.
Публічно, блядь.
Це просто виродки.
Публічно вже вирішували.
Та ще время не закончилось, еще будет время, когда будут судить,
Домовились, Коля? Да.
Вальдемарыч, пацани гинуть, а воно падло посміхається.
всех будут, Коля, всех будут судить. Коля, я знаю. Я знаю, что есть претензии, но это
Кому я посміхаюсь?
На!
время все равно рассудит все, что было так, что не так.
Ти мене не любиш? Коль, те, що ти мене не любиш, це не значить, що ти...
Ти не дівчинка, щоб я тебе любив.
Я розумію, тому я тебе не дратую. Давай.
Ну, зачекай,
Что посыпалось? А, это пуговицы. Думаю, це змійки чи посипалось?
Що будемо чекати?
Я ж сумніваюся, що
Та носа ламаю.
Я за то, чтобы, как говорится, было по справедливости, но я
Це ж тільки ти можеш дітей бити, стариків можеш бити.
О, так ты как регионал уже, Коль. Это регионал в 12 году мне колотил детей.
Мене не провокуй. Я тут міліцію тебе не буду.
Ні.
Я просто заберу з собою в гості. На сафарі тебе буду.
Знаешь что, не надо тут.
Будеш як порося, там бігати.
Не, знаешь, про порося не надо.
Так ти і так.
Рот, падла, закритий, поняв чи ні?
Не говори так, Коля.
Володь, Володь, прекратите, ну честное слово.
Боже, слава Богу, що ти не мій батько.
Оскорблять
Такие вещи, такие вещи.
Если его ребенка штуцили, блин, так и что, як мужик.
Вова, ти ж дітей теж не б'єш, ти ж правильно.
Я не б'ю дітей.
Я бью? Коль, со своими детьми я разберусь и с чужими тоже. Розумієш?
А чому ти чужих дітей чіпаєш?
Коли твоєму дитині зламали